Чекін, чекін. Всім добрий вечір. Забув себе музику виключити. Що, як настрій? Напишіть, як мене чутно, видно, щоб ми нічого не провтикали, як завжди. Я собі взяв цей для заспокоювання нервів. Буду себе гладити. Ще ніколи не робив розіграші. Трансляції робити одне, а щось розігрувати — це зовсім інше щось. Музика не заважає?
Постриг бороду вчора, прям гарний піздець. Як не там, як в сказки, там хто на світі всіх миліє. Я сьогодні заставку, щоб ти розумів. Ну ладно, майже час робив. Ні, більше. Більше, да, більше, чим годину. Да, зняв раз, блін, дивлюсь там. Типа не по. Ну, коротше. Типа в ідеалі це треба робити на зеленому фоні, а в мене немає зеленого фону. То я, коротше, з телека, коротше, скачав цю, скажи мені, скажу, зеленку. Давай, коротше, знімати на фоні зеленки. Да. На фоні зеленки знімати, а телек, коротше ж поняв, він іздає світло, і це світло, типа, відображається, типа, на кермі. Таким, типа, зеленим, поняв, і воно таке, блін. І ще я трохи простудився. Сьогодні поспав. Добрий-добрий вечорочок. Заходьте, заходьте, почекаємо. Бачу, тут 13 людей. Має бути трохи більше. Там пару хвилинок почекаємо, тому що сам розіграш наче ж недовго проводиться. Сподіваюся, що ніхто не провтикав, типа, хто донатив <clears throat> з інших банків, не провтикали свої номери телефону там залишити. Тому що тільки Монобанк. До речі, якщо ви там, то після розіграшу там вам прийде повідомлення надати мені дані, щоб я міг вам написати. Хоча там має бути ці номера телефону, але на всякий випадок там, типа, натисніть, щоб не провтикати. Питання. Цікаво було б мати телеметрію онлайн, яка відображається на телефоні. Відображається телеметрія з Гран Турізмо? Чи що? Да, ну, типа, зібрали, скільки там, днів 10, мабуть, зайняло. Там якось, типа, перші 3 чи 4 дні зібрали щось там 6,5, там чи щось до 6. Потім, коротше, приглухло на 2 дні. Я дивлюсь, що там ніхто не кидає, там хтось один щось там 100 гривень кинув. Да, хтось 100 гривень кинув, а потім я просто кидаю відео, там, бля, пацани, 2300 залишилось, там щось таке скиньте. І зразу там хтось косарь кинув, хтось там 300 скинув, хтось 500, і, типа, за годину, типа, зібрали, поняв? Там таке. Це я, коротше, знаєш, поставив на 21-у, у нас зараз гонка. Я пропускаю першу гонку. Ну, нормально, можеш виграти якраз. Та ні, ще не почали. Я думаю, хвилину ще там скільки. Хвилину ж чекаємо, да і все.
Ну давай, якщо, Андрій, знайдеш Хоча для Гран-туризму воно типа не супер актуально. Там дуже швидко все прогрівається, дуже швидко охолоджується, і там і так, в принципі, зрозуміло, коли гума стає в якийсь типа темп. Та не та гра, де потрібна телеметрія, мені здається. Це якщо там вдовго, мабуть, їхати, типу, знаєш, там якийсь ендюранс, то можливо, да, а так, типу, бистрі гонки, то швидкі. Да, я як кіт. Так, щоб ми починати, да? 15 людей вже є. 16 буде чи ні? Давайте ще одного. Почнемо. А, ламповий GT пропускають на нас. Зараз тут типу три гонки буде. І якщо там буде місця, то заскочу в другу. Можна, до речі, такі штуки робити там періодично. Я ось на п'яту прошку назбираю трошки. Я думаю, ці гроші просто там, типу, закину, докину і потім типу, п'яту продати, типу, і взяти прошку. От, можна в якісь педалі, до речі, розіграти, потім можу просто, типу, замовити, купити за свої і потім як або назбираємо, потім замовлю. Ну, якась така історія. Можна такі штуки робити періодично. Якщо зайде. Так, добре, я думаю, що хто хотів, той прийшов, правильно? <clears throat> Хто не хотів, той чи трансляцію, коротше, не завершив. <clears throat> Не записувати. Я думаю, що цей. Мені треба до клавіатури достати. Секундочку. Ви ж знаєте, да, хто там, як він каже. Хочеться можливість прийняти кілька. Тут нічого. А, ні, ні, ні. Я не участвую. Кількість переможців один. У мене немає клавіатури. Можете включати цю пісню. Ісусе, довіряю тобі. Да, ставте лайки, а потім, <clears throat> хто підписався раді того, щоб відписатись, то типа відписуйте зразу. <laughs> Статистику попортять трошки. Так, у нас ось всі учасники, хто хотів, то і це. Ого, в когось буде аж 15, Євген, аж 15 шансів, Віктор 14, ну, високі шанси, Speed Section, Микита, Михайло, коротше. Що, погнали?
Готові? Ставте плюсик. Стисніть ті кулачки. Я, до речі, один раз на початку Монобанку, потягну трошки кота за яйця. Один раз в Монобанку виграв стікери. Мені прийшло повідомлення, ви там щось виграли, я такий: "Що? Що, готові?" І кермо дістається Михайло С. С це хто? Михайло, ти тут? Постав плюсик. Я хочу бачити, що ти радуєшся. Ні, ну збір, типа, 9, а якщо хто більше, типа, скинув, то, типа, таке, піде на каву. Ну там немає, там, типа, 9 ліміт. Михайло, ти тут? Напиши. Спід, це ти? Зараз подивлюсь. Зараз подивлюсь дані. Вітаю тебе, коротше, Михайло. Зараз подивлюсь. Кермо McLaren V2 з кастомними пелюсточками. Хто не виграв, не розстраюйтесь, не виграйте ще раз. Шучу. Виграйте щось цінніше. Блін, мене камера за очі чіпляє. Коротше, отакі от прикольні, прикольні пелюсточки сам ставив своїми золотими, золотими руками. Потім. Коротше, немає тут Михайла, да? Коробка, все, повний комплект, як то кажуть. Вийдіть і зайдіть нормально. Да можете відписуватися зразу. Зараз подожди, я хотів глянути табличку цю. А зараз ми йому позвонимо, номер я світити не буду. А, там ще типа пише. Що там пише? Михайло, ти тут чи ні? Там пише, що треба очікує відповідь, щоб він надав мені типа свої дані, але там його номер є телефону. Але ми все одно почекаємо. Зараз попробуємо позвонити, привітати. По фейстайму.
А, подожди. А що я не. Бля. А я себе показав, да? Твою мать. А чого ж вони сказали? Я, короче, перенервничав і себе не включив. Короче, це був Михайло. Бля. Ну, короче, перший раз завтикан, сорян. Табличку увімкнув. Михайло С. <laughs> Ні, це не скріншот, <laughs> це Монобанк. Блін, я так готувався і взяв, просрався в останній момент. Корупція, да. А можна тут, типа, назад вернутися чи ні? Не, вже нельзя. Ладно, все одно треба почекати, поки Михайло нам мені відповість. Як завжди, коротше, забазарився і не включив. Дивлюсь, я сам такий красивий, там щось глажу. Та ні, ну тут же, типа, нічого не накрутиш. Так що, коротше, Михайла немає, да? Може, і не від щирого серця. А ну попробуємо набрати Михайла. Що він нам скаже? Сейчас, уно моменту. Сейчас, знаєте, буде як ті телефони, коротше, з цього. Скажи мені, скажу. Юристи.
Алло.
Михайло, добрий вечір.
Да.
А як ваша фамілія?
Доброго вечора, Дмитро. Сідаш, ні, я що виграв.
<laughs> Да, ти виграв. Вітаю тебе, он хлопці тобі.
Вот это пушка.
Тобі хлопці в чатіку пишуть.
Клас, дякую.
А ти не дивишся, да?
Я не дивлюсь, я просто чекав, чекав, чекав і якось відволікся.
І проспав. Клас, ну вітаю тебе. Напишу тобі в телеграмчику, там домовимося.
Кайф.
В якому ти місці знаходишся?
Що?
В якому ти місті знаходишся?
А, та я трошечки в Хорватії знаходжусь.
З Хорватії?
Ага.
А, ну, коротше, доставка за твій рахунок. <laughs> Новою поштою відправлю, оформлю.
Хорошо, без питань. Да, кайфуй, кайфуй.
Да, добре. Ну, давай, давай, до зустрічі.
Супер, Дім, дякую. Давай, пока-пока.
Там, до речі, нажми, натисни в Монобанк, зайди, підтвердження, бо там, типа, очікує на те, щоб підтвердити.
Угу. Я понял, сейчас зроблю, сейчас зроблю.
Хоча не знаю, що він там підтвердить, воно не підтвердить і надасть твої дані, а так ти ж залишив номер телефону, то тому.
Хорошо, хорошо, пушка.
Давай, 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 все, до зустрічі.
Давай, пока-пока.
Угу. До связи, точніше. Блін, ну да. Я думав, з кимсь пиво попить. Даже пиво не вийде попить ні з ким. Капець. Ну нічого, нічого, все одно. Блін, оце я провтикав з цією хернею, капець. Я тут виставляв, ну, виставляв усе, щоб було красиво. <laughs> Коротше, трохи обідно. Давай. А ти Section Speed, а ти не їдеш, ні? Це з хлопцями тут. Це як ламповий. Блін, я так думав, щоб це не заморачуватися, щось там оформлювати. Ладно, придеться. Хоча що там оформлювати? Я просто замовляв постійно, я ще ні разу не відправляв, тому треба буде ще з цією хернею розібратися. Не сподіваюсь, нова пошта доставляє в Хорватію. Коротше, ладно, не буду затягувати, хто там буде дивитися, скаже, що все одно, що це все подстава. Все проплачено. Але не мною, а вами. Тож, коротше, якщо що, якщо буде цей, скажіть мені, скажу, що ви хочете більше, я на майбутнє в коментарях просто можете понаписувати. Тільки давайте я відео завершу, тому що коментарі чомусь не підтягуються в відео, здається, після завершення. Як завершиться відео, напишіть в коментарях, що б ви хотіли, типу там PS5, PS6, GTA 5 або все в комплекті. Будемо збирати да розігрувати таким макаром. Ну, якщо хочете, якщо не хочете, то і не хочете. Поплакав? Я думав, по цей. Ой, бля, телефон чуть не розбив. Я думав, поплакав просто. Да, в мене вже є неліцензійна копія. Хочете, покажу? Я щас прийду. У мене є GTA, типа 6.
По-перше, у всіх же є коробка з-під Nokia, правильно? А, це не з-під Nokia, це з-під наушників. Бачите, які в мене були наушники? BH501. Видно так? Ну да, можна або голосування зробити. Коротше, я тут зберігаю всі свої. Ну ладно, не всі, вже половину викинув. Диски. В мене тут є GTA 6. Сейчас я, правда, найду. Оба. Дивимось внимательно. Я себе закрию. Ладно, давай я так зроблю. В кого є таке? Це Made in Петровка Station. Коротше, я половину повикидав, але це, звісно, це легенда. Це той час, коли ми всі піратили. Коротше, така історія. Ладно, повезло Михайлу, звісно. Ну, 700 гривень, 7 шансів, до речі, непогано. Було б, звісно, прикольно, мабуть, що прикольно. Ну, якщо ми так зібрали, типа там за майже 10 днів, то можна, в принципі, робити там і. Хоча ні, якщо більше буде там вартість, то, мабуть, менше. Хоча б більше людей прийме участь. Ладно, щось придумаємо. У мене ціла коробка з дисками КП ігри, фільм починається з 2009. У мене є касет на порно на касетах. Але вже відіка нема. Саме романтичне там щось було про Красну Шапочку, але я вже не пам'ятаю. Історія любві. Петрівка Силіконова. Да, це 100%. Ладно, бо хтось буде передивлятись стрім, скажуть, що якась херня. Коротше, дякую, що прийняли участь. Сподіваюсь, вам не сподобалось. Не приймайте більше ще і не присилайте мені гроші, бачите, я провтикав.
В цілому до зустрічі. Сьогодні стрім уже, мабуть, не зроблю, бо зараз не виставлю всі камери. Ось хочу з хлопцями в ламповому катнуть дві гонки, якщо для мене місце знайдеться. Як не знайдеться, піду заб'ю кальян і буду плакати. Піду розбиратися, як доставку оформить. Ну, <laughs> не як оформить, а де там чи в Хорватію доставляють. Хоч подивитися. Або придеться якимсь федиксом від... О, це федиксом відправить. Там у них на Хрещатику офіс є, я там колись замовляв. Ми відправляли. Вони її швидко везуть. Хоча й нова пошта швидко везе. Ладно. Розберемося. Як приїде йому, то... Думав, блін, з ним зустрітись, поробити фотки якісь. А він взяв і уїхав. Цікаво, задорого уїхав чи ні? Ладно, то вже інша історія. Все, до побачення.